Леон четвірка, Керрі МК і offlane Doom.
Да.
Ну, просто приголомшень не вистачало команді. Вирішили таким чином, щоб Акаші гарантовано там гарні арени ставив, щоб з них неможливо було швидко вийти. І добрали собі цього Леона. Хоча Леон також зараз доволі вразливий, слабкий герой. Та, він може зафокусити там шторма і не давати йому спокійно себе почувати в епізодах. Але це ж і в зворотній бік працює. Якщо тебе десь побачили, якщо тебе знешкодили до того, як розпочалася бійка, то, ну, у тебе просто не дуже корисний герой.
Невеличкий вступ, тому що ми не розповіли вам взагалі нічого про те, що ми зараз взагалі дивимося. Це продовження групової стадії. Так, зараз зачекайте, зачекайте. Джокама на ФБ зараз мають забрати. Так і є, Дівай проливає першу кров, як ви бачите. Так ось, це продовження групової стадії. Перші місця своїх груп обрали собі опонентів. І, наскільки я пам'ятаю, переможці потрапляють до верхньої частини нормальної сітки, а про команди, які програли, до нижньої частини турнірної таблиці. Ну, не таблиці, да, а наступної фази цього турніру. І диви, в чому справа. Мені здається, взагалі треба на цю фазу вводити номінацію. Я ще не обрав цензурну назву.
Назву? О, ну давай спробуємо.
Ну, тобто, це ті команди, які обрали собі суперника самі і програли їм.
Ти кажи, що.
От як можна буде назвати цю команду?
О, ну тут важко, якщо треба без мата.
У мене все, що на ло, от прям, ну, нормально підходить, але я не можу продовжити <laughs> назву, яка починається на ло. Дивитись зараз на стрілочку з перевагою, вона поки на боці команди Xtreme. От зараз може шторма вб'ють?
Так б'ють? Ні.
Може вб'ють, да.
Стільки. Там треба зомбіка прибити, але за це ми бачимо, загине Storm Spirit.
Слухай, таки Дівая теж можна забрати, так?
Так, вони тут втрьох прийшли до Фуріона, в нього трохи швидше шостий рівень був, і тому ескейпа в Storm Spirit немає, і вони скористувалися.
Ну, я б сказав, що це...
А, там ще й дровка загинула.
Зачекай, зачекай, тут ще і Мірана може загинути.
Тобто, ну, Патма вийде.
<laughs> Тут ще все не закінчилось.
У нього на 1500 більше нетворства. A few minutes later. У нас ще один Дазл четвірка бігає там за ганімом тільки і все.
Ну, таке буває, да. Я розумію, про що ти кажеш. О, так, цікаво, що ще й Дум підійшов. Ти, ну, не бачив, що щойно з Леоном сталося? Напали на дровку. Непогано стримують Дівай, гарна сіточка насправді.
І зараз Фуріон повинен бути тут. М?
Ну, він має тут бути.
Поки що Марса бачу.
І дровка поки просто мансить, і Фуріон летить, да, до неї за спину, але він прилетів, коли вже Дум закінчився, так зараз Фуріона вб'ють!
І вон Фуріон летить. Це не критична помилка.
Ще не критично?
Так має бути.
А, типу, це стандартна гра від Фуріона.
Це стандартна гра від Мікота. У них є дуже гарний frontline. У них іде Марс, там, натис арену і дуже багато шкоди. Якщо що, пішло щось, ну, Андайн зник, ще ultimate натиснув. Але повертається одразу, тому що в нього цей аспект.
Аспект на feed є. <laughs> Є можливість одразу фідануть ще раз.
Угу.
Зараз, мабуть, знайдуть дровку.
І активні дії?
Дровку можна вбивати.
Знаходять.
Так, зачепили, ще stun, і тут оп. От про це я казав.
І тут Нага така каже: "Вітаю, шановні, що, як у вас справи?" І Марс, арена. Щоправда, Hex він отримує у відповідь. Дроку все ж таки мають добивати.
Ну, ні.
Ну, тому що вона трошки зажадібно діяла, я так розумію, вона повернулась.
Це вже, ну, нагло зіграли.
Так диви, ще й Мірану зараз поб'ють. Нормально, тамбу знищили. Ну, 1 в 2, напевно, є. Мені не здається, що гарною ідеєю є от побиття Андайнга.
Де вони, мабуть, ще вб'ють. Ні?
Ні, тут важко.
Не вб'ють. Там Глейпнір з'явився, якщо що, в Мікото. Так, Амі хоче загинути, я так розумію, ще раз. І, скоріш за все, загине, але Фуріончик, скоріш за все, залишається з ним тут. Аро є, так, його вбивають, подвійне вбивство, і повертається трохи шторм. Коротше,
Розповідай, що ти хотів сказати?
ну зараз вб'ють ще Андайнга. Так, і вб'ють Тамбу. Фіт повернувся на своє коло. Він не натиснув шмотку, яка додає реген йому в це.
Seeds of Serenity?
Так. І smoke натиснули, пішли без Марса в чотирьох шукати. Ліон, гарний стрибок, зачепили шторма, але відповідь одразу від Нагі. Натисла Sleep, DY, обирають собі позицію, зачепили, і multishot пішов. Дуже швиденько приберуть саппортів, Андайнг загинув знову, і Дровка починає з ренджі вбивати тут. А шторм вийде? Тому що він ще...
Мікото, як тобі от його дії? Прям мені дуже подобається насправді. Шторм Спіріт, до речі, все ще живий. От він там на одному ХП виходив, знову повертаються. Та ні, ну екстріми так на класі розкатують. От я хочу цю бійку насправді треба дивитись у швидкості 0,5 вони йдуть. Тому що Дум з грошима.
Вони йдуть, але в них Дум, який, ну, завжди тримається по нетворсам, в нього можливість така є.
Ну, це зрозуміло. Я більше навіть про МК, тому що МК він прям, ну, іноді буває, сильно випадає з гри.
І знайшли нагу. Щось тут DY трохи загрався.
Захопився, да, цим там вардінгом, девардінгом. Якийсь там, не знаю, Фуріон з хексом в спину залітаючий.
О, знайшли, ну там Аєгіс, а він же не встигає.
Ні? Хто що не встигає?
Телепорт. Ну, телепорт зробити. Я бачу, що він натис телепорт, але як він...
А Леон, знаєш, просто коли отак hex видав, і було у Шторм Спіріта дві пігулки. Одна полетіти ліворуч, одна праворуч.
<laughs>
І Леон такий: "Тільки не праворуч, тільки не праворуч". На Дум я чую.
DY, sleep, а все. Він БКБ.
Ні, ну зачекай, там фура з БКБ, він зараз цю нагу може відгамселити. А може і не відгамселити.
Ну, майже. Може.
А?
А тут шторм стрибає. Як же боляче зараз буде, Патма поруч же Манкі Кінг загинув, загинув Фуріон, не вийде тут, звісно, і Леон, і хто там, ну, почекайте, давайте хоча б, ну, без БДСМ.
Дровка б'є.
Так вони перші почали.
А, ну, якщо перше почали.
Ні, це тут залізобетонно працює.
Стоп слово в нього було. Що? Arrow влучає в Рошана і дропка його знищує. Ну і МК тим часом намагається там Т2 зруйнувати. Непогано вийшло, там ще катапульти є, Шторм Спіріт прийшов, намагається засейвити вежу, там вони стрибають, когось намагаються вбити, і Фуріон тисне Black King Bar, а як це тебе рятує? Кажи, будь ласка, Black King Bar фізичну шкоду не блокує. Буде, йому важко буде.
Ні-ні-ні. Леона швидкість атаки десь 1,5 секунди.
Так, я ж кажу, він цей банер ніколи не вб'є. Йому треба буде, ну, скільки там, три тички зробити, йому три рази.
Ой, як Марс гарно вірвався.
Так.
Як він влетів, одразу двох героїв підтримки ізолює. До них підійти неможливо, врятувати їх якось неможливо, тому лише з байбеків повертатись.
Я думаю, можна друкувати.
Та треба вже друкувати, треба. І ініціювали в Шторм Спіріта. Гарно вийшло, але для Дума його Black King Bar зараз стає певним прокляттям, насправді, тому що це дозволяло його продовжувати атакувати під ультою Дівая. Ну і бійка на GG продовжується, насправді. Амі поки що живий.
Амі можуть вбити, але в нього Аегіс все ще є.
Егіда. Так.
Все ще є Егіда, і намагається вийти якось Ліон, стрибок ще один, зачепили Андайнга, спис влучає і загине він тут. Я думаю, що час друкувати ГГ, тому що тут вже бійки немає. А Шторм загинув, слухай.
Та XM там просто до горів.
Ну, він вирішив сам закінчувати цю гру. Амі. Force Staff, намагається вбити Мікото, гарна арена, Старшторм, після байбеку Дум.
Ой, ой, як це боляче.
Також загинув. Фуріон повертається, каже, я зараз їх вб'ю, але тімейти кажуть, досі вбив вже. <laughs> Good game.
До речі, дійсно був непоганий варіант Ліна ще. Про такого героя ми взагалі забули, і вона була не в бані.
Ну, вона була в Black Hole просто тоді також, і.
Це факт, але лінію вона б постояла і могла би нормально підсноуболити.
Угу.
Тут бачиш, яка ситуація. В Блекхолі ЄСФ постоїть.
Ні, то в Black Hole кожен герой, по суті, по-моєму, не прав.
Так, глобально.
Я, ну, хіба от я Рубіка пропонував, але ви кажете, Рубік погано.
Ну, бачиш, екстріми так само вирішили, <laughs> що Рубік погано.
Ну, вже.
Погоджуюсь з Live Studio, взагалі там такі, ну, хлопці чудові сидять, ну, дуже шарять про доту, нічого тут не можу сказати.
Ой-ой-ой, а він загине.
На Апонію тут буде мінусувати, його будуть.
ФБ. Сінкю починає.
<clears throat> Що драфт дійсно у талонів прям прикольний. Вони і на лініях можуть нормально постояти, в них і бійка прям сильно-сильно-сильно ультимативна до останньої хвилини гри. Тиц. Я можу кожен тиц так озвучувати, якщо що.
Ну це реальний Dragon Knight. Він пішов на дракона з мечом і просто рубає його.
Так, і просто його рубає.
Snowball. Вбивство буде. Так тут можна спробувати Енігму. Якщо що, Coil пішов, якщо ще один буде, а буде Coil, ще тичка, так.
Тичка!
Ну так і може бути dagger Аганім, якщо так ігра піде.
Ну так.
І він віддається, да, одразу вежу, щоб повернутися з ресурсом, тому що немає сенсу тут на 10% ХП чекати, коли вони повернуться, одразу підуть на СФ, а краще вже з таверни.
Амі там просто під вежу. Ні, у СФ класна зараз ситуація знизу вийшла, і DY в цілому молодець, дійсно подвійне вбивство. Зрозуміло, що і не він міг це подвійне вбивство зробити, там якийсь Shadow Fiend. Так, нормально ховається, але не сховатись зараз від цього покарання.
Ну, стільки, стільки, стільки.
Чи поки ховається, Джокан пішов прямо до кінця за цим Тусіком, але втратив на цьому 2/3 здоров'я свого.
А, ну там і Енігма постраждала, як ми бачимо, там фласка вже пішла від Бетіка.
Ну ви просто подивіться взагалі на Енігму, ну наскільки.
І на апарата.
І на апарата, так. Навіть візуально воно прям.
Сноубола, як вийти, як вийти, як вийти, ну СФ.
Пішки, просто бігти пішки.
А, так тут XinQ, Arrow, Starstorm, так можна ще в бійку піти.
Слухай, там ВРК знизу підходить, тому може і не варто цього робити.
Та вони тут, якщо що, були в чотирьох, і поки що вони вигрібають тут.
Не поки що, а прям продовжують. А, ні! А, моя powershot зловив і загинув!
Так, а що почалось?
І Сінк'ю зараз загине, і всі вони загинуть, екстріми, що ви робите?
Ну тут, ладно, Dream Coil падав, ладно, повертається Пачинський, влучає орбою.
А, добре, все, Пачинський прийшов. І отримує powershot і теж загине зараз. <laughs> Просто прийшли в чотирьох і загинули. О, що ж ви робите, екстріми? Такий подаруночок організували для талонів. Їх лазером, знаєш, ну не треба було влучати, а ти просто натис і з неї як з Фенікса.
Як Санрей.
Так. І воно по 800 от просто б'є, якщо тебе торкнеться, наприклад. Я думаю, нормально.
Звучить гарно.
Дякую. Да, в цей час просто ДК штовхає центральну лінію, йому тут опору ніхто чинити не може. Що вони в смоках побачили Тусіка, продовжують бачити Тусіка, але там XM, хочеться напасти на нього безпосередньо. Ну, стрибнули, наче в пака, але приголомшення пішло не в нього, тому XM виходить з цієї бійки. Про Дівая цього ми не можемо сказати, да, він тут залишиться.
Ну, от Дівайн тут. Ну, без дагера тут важко вийти якось. Коли буде dagger, можна буде в сноуболи почекати і потім стрибнути, але зараз можливості такої немає.
Тому...
Ні, ну, а він на всі позиції, я так розумію, да?
Так, снайпер там всюди. Він і 4, і 5, і 1, і 2, і де завгодно.
Ой, а вони приберуть ДК зараз! Так вони і це приберуть.
ДК вбили, Фенікса зламають, так?
Да. І вежу також.
Ну тут...
Ну, щось трохи помилка.
Слухай, тут просто були не готові. Я б сказав, що тут талони були не готові, що отут опиниться одразу 5 людей, що вони на стампіді так швидко і стрімко будуть нападати.
Чуть.
Угу.
Знайшли кентавра, вб'ють його, скоріш за все, Blade Mail натиснув, тут трохи шкоди.
І це все класно.
А, почекай, він ще Лотос може натиснути. Лотос буде тиснути? Ні? Натис.
Натис.
Але ж, ну, на ХП кентавра це ніяк не допомагає йому.
Ні, ну воно візуально, да, виглядає дуже смішно.
Це пігулку з'їв.
Ну, стало зрозуміло, куди планують напад.
Треба ще вийти, щоб Dream Coil не було зараз.
Ну, Поньо вийшов, так, Бетрайдер.
Вийшов, вийшов, вийшов. Але когось знайшли. Когось знайшли. Бетік. Ну, це таке. Але за Бетіком, скоріш за все, і Т2 буде. Тому що трохи часу, трохи можливості за Егісом, чому би не зруйнувати вежу. Да, СФ тут швиденько з цим.
В цілому, квапитись їм не те, щоб кудись було треба. У них Енігма, у них ВРК, у них ДК. Це гарні герої в лейті. Вони можуть дозволити собі покачатись.
Так, зачепили. Патму вб'ють. Патму вб'ють, там можливості вийти немає, ще й XXS зачепили. Stampede, а що хочуть в бійку?
Ну там Аме пішов лякати людей.
Якщо в бійку, то треба Енігму прибирати.
Слухай, так, я чую Dream Coil, Фенікс починає випалювати цього Shadow Fiend, Shadow Fiend змінює позицію. І поки ховається, да, встановлюються варди одразу екстримами, стріла не...
Там buyback був, там buyback був.
Бетрайдер. Ледь-ледь там не влучили в Бетіка.
Зачепили Фенікса. Ну, це за рахунок байбеку, а що в ДК? В ДК Форсік поки що заїхав на ХГ. Ой, гарний стань. <laughs>
Це коли дуже швидко біг і не помітив шлагбаум, знаєш, перед собою.
Так.
Такий бум! І все, і зупинився.
Теж smoke тиснуть, ДК побачили, що Black Hole, Snowball.
Ой, і от Black Hole.
Ну от я про це казав, але це не дуже рятувало Пака, тому що він загинув.
Ой, там диви, Кентавр гарно ініціював, але треба знищити спочатку Супернову, після цього продовжувати бійку. Так вони все і зробили! Shadow Fiend, ультимативна, є подвійне там приголомшення, XXS телепортується, і Аме...
Там БКБ, так його б'ють, його б'ють.
Не вб'ють.
Що?
Не вб'ють. А одразу було зрозуміло, такий ти overhype, прям б'ють СФ.
А чому таке швидке ТП було?
Ну, приголомшення від ДК. А ти казав, що він не так часто ним користується.
Стрибає?
Так, диви, хоп. І Бетрайдер, і вони все роблять! І Супернова! І все це під двох героїв! А так можна було? Ну, клас, от зараз один разочок зробили, і, ну, як по-іншому все виглядає.
Ну, в двох героїв непогано спрацювало, згоден.
Ні, так слухай, якби там було більше героїв, там би ще Black Hole зверху накрило. Тому там неважливо, скільки героїв було б. Це тактична гра. Рошан просто вийшов, наваляв Драгонайту. Вхопили Тусіка. В цілому нормальний початок для талонів.
Вже можна пінгувати? Чи ні ще?
Ну, вже в цілому так. В цілому.
Можна пінгувати, да? Дякую.
Ні, ну диви, диви, диви. От поки ще ні. Там Пак зі спини нападає, buyback від Тускара. Ну, вже точно, Тускар би пінгував йому, я впевнений. Доки весь час сидів в таверні, він такий на СФ. Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Ну, а як ти вважаєш, вони будуть виправдані, коли, ну, вже хтось навіть встиг загинути перед Рошаном, а SF все ще mid відштовхує? На, тут Мірану почепили.
Тут хтось другий раз зараз може загинути, на ДК починають, але таргет такий собі, його дуже довго вбивати. Він все ще живий?
А чи дуже довго?
Ну, стільки, слухай, ну, тільки зараз його можуть вбити, а він все ще живий. Snowball гарний, Мікото вийшов з бійки, Верка загинула, а Мікото вийшов. Дуже довго його вбивати, Роман. Дуже довго.
Там така ситуація стала.
Ні, то що? Ноланич, покажи, будь ласка!
Ні, ну якщо він навпаки зробить і натисне БКБ, і натисне Black Hole, звісно, під час, бажано під час.
Ну, після БКБ. Як воно закінчить?
Якщо ти, ну, бажаєш, щоб я склав ТЗ зараз, то, ну, я можу достатньо детально його скласти.
<laughs>
Ага, тут поки що Бетрайдера склали, і не тільки Бетрайдера, ще й Поніо загинув. Два вбивства на користь команди Xtreme, і вони можуть переслідувати далі Акаші.
Ну, там важко він БКБ виходить, да.
Ну, це ВР, так, вона мобільна, все ж таки. Треба гарно підготуватись до цієї бійки. Треба поставити вард, поставити сентрічок.
Зараз буде бійка, зараз буде бійка!
Зараз DY. Ну, DY в позиції.
Дівай побачив, смоки стрибають в нього, але це Тускар, вони його вб'ють, так, але позиція є, Аро влучає ДК, ну так, в нього стрибати першим там, ну, не дуже цікаво.
Ну, ДК байтить. ДК байтить. Так.
Мабуть, і не треба зараз зовсім бійка тут екстрими, треба просто вийти. Вони ТП тиснуть і виходять з цього лайну.
З башером на збиття блекхолів. Оу, не треба буде збивати блекхоли.
А блекхолів не буде. Ти башер не треба, скоріш за все.
На, диви, як рятують.
Мільйон форстафів, щоб рятувати його. Знову ласопа, двох непогано. І спробують вбити зараз кентавра. Він втратив вже stampede, його можна вбивати там. І це падає. Кентавр загинув. Непогано, Роман. Так це bait по виданню.
Ну, диви.
Енігма, геній!
Геній від...
Геній на Енігмі. І Black Hole не треба, я вас так знищу!
Геній нині. Так. Починаємо дивитись. Скан гарний був від екстримів. Знову стріла полетіла. Кентавр одразу ініціює вдвох. Мірана підстрибує. Dream Coil в цілому непоганий. У Енігми проблемка. Її починають сильно гамселити. Далі будуть настрибувати. DY, XM продовжують переслідування. Збивають тут все. Не буде ніяких блекхолів. Їх не буде. Чи буде?
Буде! Буде Black Hole!
Чи буде? Black Hole! Сюди!
Ай, там Фатма його вбиває.
Майже.
Ну, Black Hole був, Black Hole був, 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 був.
Майже. Був.
Був, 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 був. Це Енігма зараз в Дискорді. Був, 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 був.
Ну все, награлись талони.
Ну, я ж казав, 3 хвилини залишилось.
Да, можна в цілому привітати Xtreme з тим, що вони зробили правильний вибір, коли їм запропонували колективи в якості суперника у талонів. Тому зараз, якщо якийсь з героїв загине, це остаточна смерть його буде.
Спробував вбити.
На Поніо поки що живий кентавр в халепі опиняється. Він достатньо глибоко знаходиться, Бетрайдер.
Зачепили!
Гарно, гарно, гарно!
Спроба вбити, мабуть, аж б'ють СФ, СФ вбили. Але мега крипи вже є.
І без втрат. Але диви, але головне, що без втрат для самих талонів. Тому що Нігма виживає, Бетрайдер виживає, всі виживають. Відповідно, байбеки, ну, поки що продовжують там далі собі тікати, талони в повному складі. І от він Рошан, на якого вперше, напевно, прийшли талони.
Вони його побачили хоча б, цього Рошана.
Так. Кентавр отримав buyback.
Але відчуття, що не встигають. Станчик буде? Буде станчик, там Dream Coil, там просто вбивають Фенікса без байбеку, Бетрайдер без байбеку, а контроль де буде? Ксінкю просто стрибає і вбиває.
Зараз Black Hole.
А, ну, ти вибач, там Патма.
Зараз буде Black Hole. Зачекай, зачекай, зачекай. Зачекай, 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 зачекай.
Чекаю, чекаю, буде!
Ай, зачекай.
Не буде? Good game, не буде.
<laughs> GG, доки він на Юлах літає, просто його команда.
Вот він! В чотирьох! Майже в п'ятьох було. Десь, ну, пів секунди було в п'ятьох.
Ні, ну Black Hole гідний, от без жартів.
Гідний.
Дуже класний Black Hole, от ми на нього всі чекали. Шкода, що команда надрукувала GG до того, як, ну, його вчаклували.
Ну,